Понеділок, 7 листопада, я вітаю вас в українському сервісі інформаційному. Мене звати Daria Korsak і ми розпочинаємо. Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей в Україні, а статус Криму на сьогодні став ще менш визначеним, аніж до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це заявила надзвичайний і повноважний посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. У Росії справді більше зброї, але вони не дуже добре її використовують. Зараз листопад, і це триває вже понад півроку, а Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей. У нього нема Києва, у нього нема Одеси, він не зміг цього всього взяти. Крим видається дещо невизначеним. Крим насправді менш визначений, ніж був до того, як це почалося, сказала Сімонс. Вона також зауважила, що все, що відбувається, жахливі речі, і українці все ще втрачають життя. Люди без води та без світла. Але нічого з цього насправді не має великого значення для Путіна з точки зору того, що він хоче, щоб сталося в Україні, додала Сімонс. Навколо Маріуполя окупанти почали будувати лінію оборони, заявляє радник міського голови окупованого міста Петро Андрющенко. Два міні-заводи з виробництва бетону, які змонтували в Маріуполі, працюють на фронт. Виробляють протитанкові бетонні пірамидки, які частково везуть в бік Запоріжжя та Херсону. Частково встановлюють в районі траси між Маріуполем та Нікольським. Також значно посилюють напрям з півночі в село Старий Крим. За словами Андрющенка, попри всі заяви «Росія здесь навсегда», в реальності росіяни не мають такого оптимізму. Тому якщо до харківського контрнаступу вони викопували техніку для фронту, то сьогодні в тренді процес значного укріплення Маріуполя, додає він. Нагадаємо, що днями у Маріуполі зафіксували рух колони військової техніки окупантів у бік Мангуша. Деякі жителі міста досі живуть у наметах і готують на вогнищах, адже їхні будинки розбомбили окупанти, а нове житло не надали. Також окупанти Маріуполя не будуть вмикати опалення у місті цієї зими. Три благодійні кораблі, наповнені мігрантами, понад тиждень пливли біля берегів Італії, чекаючи дозволу на захід у порт. Зрештою, хоча й неохоче, італійці впустили декого з них. Кілька благодійних кораблів не під прапором Німеччини з майже 1000 мігрантів на борту понад тиждень дрейфували вздовж узбережжя Італії. Вони чекали дозволу нового правового уряду в Римі на причалювання.
Новий прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні заявила, що відповідальність за мігрантів на борту кораблів лежить на країні, в якій зареєстровано судно. Однак, зрештою, влада Італії дозволила одному з кораблів під назвою «Humanity-1» зі 179 людьми на борту вивантажити неповнолітніх і людей з проблемами здоров'я. Після перевірки влади 144 людини були допущені на італійську землю. 35 дорослих, яких вважали здоровими, не пустили на берег. Італійці також попросили екіпаж другого судна відправитися в порт Катанії, щоб провести ту ж процедуру. Італія є однією з головних воріт до Європи для мігрантів з Північної Африки та Близького Сходу. Багато з них подорожують на борту невеликих човнів, з яких їх рятують кораблі, що належать неурядовим організаціям. Благодійні організації вважають, що згідно з морським правом вони зобов'язані рятувати людей, які потрапили в біду, а прибережні держави зобов'язані надати їм притулок. А Китай продовжує активну боротьбу з коронавірусом. Політика нульового ковіду, однак, позначається на економічній активності країни та викликає дедалі серйозніше соціальне невдоволення. Тоді як більшість країн світу зараз на порядку денному після пандемії, Китай наполягає на суворій антиковідній політиці. 6 листопада влада Китаю оголосила про майже 5 тисяч нових випадків місцевої передачі COVID-19. У боротьбі з вірусом локдауни запроваджують цілі міста. Мільйони людей піддаються обов'язковим обстеженням і карантину. Місця, де є спалах коронавірусу, автоматично закриваються. Така політика сильно впливає на різні компанії, які виробляються в Китаї. Прикладом може служити Apple, яка вже оголосила про більш тривалий період очікування для покупки останнього айфона через затримку поставок. Китайські підприємці та громадяни сподіваються, що незабаром влада відмовиться від такої різкої боротьби з COVID-19 і життя повернеться в нормальне русло. А тим часом на Твіттер подали до суду через план Ілона Маска звільнити понад 3 тисячі працівників. За словами співробітників, компанія працює без належного повідомлення, порушуючи національне та державне законодавство. Колективний позов був поданий до Федерального суду Сан-Франциско в четвер. Твіттер має намір почати скорочувати персонал у п'ятницю, повідомляє компанія в електронному листі до співробітників. Маск планує скоротити половину робочої сили після планів скоротити вартість платформи, придбаної минулого місяця Ілоном Маском за 44 мільярди доларів. Федеральний закон про повідомлення про пристосування та перенавчання працівників забороняє великим компаніям проводити масові звільнення без попереднього повідомлення принаймні за 60 днів. Маск починає скорочувати бюджет, оскільки покупці почали знімати рекламу з Твіттеру. У соцмережі звільнення поки не коментують.
У позові працівники вимагали від суду видати наказ, який зобов'язує Твіттер виконувати вимоги ВАРН і забороняє компанії змушувати працівників підписувати документи, які змусять їх відмовитися від претензій до свого роботодавця. Диво в Австралії. Дівчинка народилася з пухлиною, яка важила більше за неї. Трьохтижнева недоношена дитина при народженні важила 1025 грамів, а наріс становив близько 2 кілограмів. Моя донька маленький боєць, каже мама дівчинки. Після пологів батьки почули, що у їхньої доньки шансів вижити не більше 40%. Дитина була недоношеною з дуже малою вагою порівняно з пухлиною. Така зміна стосується в середньому одного з 40 тисяч живонароджених. Тим не менш, лікарі визначають, що дівчинка була винятковим випадком. А тому вже через кілька хвилин після пологів їй довелося зробити операцію, яка тривала близько 6 годин. На щастя, лікарям це вдалося без особливих проблем. А колишній президент США Дональд Трамп розглядає можливість подати заявку на участь у президентських виборах цього місяця. Колишній президент розраховує на перемогу республіканської партії на майбутніх виборах і припускає, що йому може допомогти поміч. Однак більшість людей у партії все більше дистанціюються від Трампа. Оголошення статуту Трампа на майбутніх президентських виборах може виключити потенційних конкурентів республіканської партії. Хоча рішення Дональда Трампа ще не остаточне, представник колишнього президента не відповів на запит про коментар. Одне джерело, знайоме з планами Трампа, повідомило, що колишній лідер має намір оголосити свою передвиборчу кампанію незабаром після проміжних виборів у Сенаті і Палаті представників у вівторок. Наразі обома палатами правлять демократи. Перемога республіканців на майбутніх виборах також може означати, що поточна політика США щодо України зміниться. Однак це не повинно вплинути на польсько-американські відносини, для яких важливішими будуть президентські вибори, заплановані на 2024 рік. Тим не менш, Трамп продовжує користуватися низькою підтримкою громадськості після його чотирічного терміну перебування на посаді, який завершився 6 січня 2021 року, коли його прихильники атакували Капітолій. Потім протягом наступних 2 років він стверджував, що його провал на виборах був результатом фальсифікацій. Оборони України Олексій Резніков повідомив, що в Україну вже прибули ЗРК «Насамс» і «Аспайт». Це дуже гарні новини. А я запрошую вас на наступний ефір української мови в news24 о 16:30 польського часу. Бережіть себе, до побачення і слава Україні!